Кір, паротит, краснуха. Перший транш 5200, другий транш 8600. Тобто це приблизно від потреби близько 50 тисяч доз, ми отримали 10 тисяч доз. Тобто ми отримали так, 20% від потреби. Так от, хочеться вірити, що поки що це дозволить прищепити якусь певну кількість дітей, і кір, паротит, краснуха не будуть причинами наших з вами зустрічей. Але вакцини АКДП, яка містила би кашлюковий компонент, ми поки що не маємо. Тому, на жаль, такий песимістичний прогноз, що ми маємо ще шанс з вами зустрітися з приводу якогось іншого села, якогось іншого району, яке точно так само має шанс мати таке захворювання. Єдиний застережний компонент, що ми йдемо до літа і менше респіраторних захворювань. Оце єдине, що нас може убезпечити від великого спалаху, такого великого сплеску. А село Бузовиця відноситься, мешканці цього села відносяться до категорії, які достатньо часто відмовляються від щеплень. Це Оксана Романівна це сказала, і це, на жаль, для інших регіонів це не так характерно. Тобто от таке наше спостереження.